Сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саді три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в другому красне сонце, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Можна зустрічі, яка відбувається в дуже святковий день, дуже символічний для нашого міста, і е, приємно, що так доволі чисельно ми зібралися тут е, для того, щоб поговорити про багато речей, про які ми знаємо. Е, знаємо, що вони відбувалися тут, недалеко від нас, але, можливо, не, не до кінця ми усвідомлювали значення тих всіх процесів, які у Львові е, віками і століттями творили той образ, неповторний образ Йордану у Львові. Нам, як нікому іншому працівникам історичного музею, це дуже близько, бо дуже близько від нас, від наших кам'яниць, які зараз є нашими відділами історичного музею, відбувалися ті події, про які ми сьогодні будемо з вами говорити. Свято, яке відзначаємо сьогодні, Богоявлення, І хрещення Господнє. Ті, ці свят, це свято, цей день, він є одним із, напевно, наймолодших у церковній традиції, бо вони сформувалися вже десь приблизно в четвертому, п'ятому столітті нашої ери. На початках свято Богоявлення і Різдво, знаємо, і хрещення відзначалося все докупки. Дотепер наші друзі вірмени відзначають цей день шостого січня і Різдво, і Богоявлення. Вірменська церква, одна з найдавніших, вона не прийняла рішень наступних соборів, які вирішили роз'єднати ці два свята. І пізніше День Різдва призначили на двадцять п'яте грудня, ну а шостого січня, ми говоримо за григоріанським календарем, залишили відзначення свята Богоявлення. І також е, тут дороги розійшлися у західній та східній традиції, тому що на Богоявлення Західна церква, католицька, е, відзначала особливий, особливий спосіб, відзначала цей прихід царів, які прийшли вітати новонародженого Христа. І зараз ми знаємо цей день як трьох королів чи трьох царів, які відзначають по, по всьому світу, у західному світі. Наша ж традиція, східна, православна, пізніше греко-католицька, вона е, основний акцент зробила саме на е, хрещенні, оцей день Богоявлення. Це є слова, е, які можемо вживати е, одночасно, слова-синоніми, тому що вони говорять про одну й ту саму подію. Що було у Львові в тринадцятому столітті, коли місто наше заснували, ми достеменно не знаємо. Ми не знаємо, як місто виглядало, де конкретно воно було і як воно виглядало. Можемо собі хіба е, припускати і уявляти, що е, Данило брав свого малого Левка, можливо, йшли вони на Полтву і, і святили ту воду, і набирали десь з потічка чи з якоїсь криниці. Може, потім Лев водив своїх дітей, Юрка, якого пізніше королем ми знаємо, теж десь тут відбувалися ті події, але літописець про це не згадав. Але не факт, що цього не відбувалося, адже ми е, знаємо, що ті традиції освячення води і Йордан для Львова мають дуже і дуже глибоку і давню історію. Звідки ми це беремо? Навіть з того, що у вісімнадцятому столітті ця традиція е, освячення води у Львові, вона офіційно була під забороною. Львів на той момент був в складі Речі Посполитої, більшість е, наших містян е, були римокатоликами, і влада політична була е, в руках не українських. Відповідно, е, цей звичай освячення води на Йордан, який вже тоді вважали такою Е, політичною маніфестацією його забороняли проводити. Якщо його забороняли, значить він до того вже відбувався. Можливо, і господар тої світлиці, де ми зараз з вами є, я маю на увазі Корнякт, будучи православним за своїм віровизнанням, теж разом з братчиками з Успенської церкви брали участь в тих е, походах, в тих святкуваннях в кінці шістнадцятого, на початку сімнадцятого століття. На жаль, знову ж таки, достеменно про той час ми не знаємо. Але точно знаємо, що львів'яни мали одну із найдавніших церков, яка називалася Церква Богоявлення. До речі, на даний момент у Львові немає жодної церкви із такою посвятою. На Йордан найближчий праздник коло Львова – це в Сороках Львівських. І десь по околицях є. У Львові церкви Богоявлення на даний момент немає. Але ми знаємо, що в кінці чотирнадцятого століття така Богоявленська церква була на Галицькому передмісті. В тисяча сімсот сімдесят другому році вже з приходом сюди австрійської влади трошки легше стало е, жити е, місцевим е, русинам, бо пізніше імператор і зрівняв в правах е, в тисяча сімсот дев'яностому році Леопольд е, зрівняв християн різних конфесій, і це дозволило місцевим українцям проводити, вільно проводити свої е, освячення води йорданської на самій площі ринок. Більше того, під самим носом у латинського архієпископа е, біля фонтану е, Діани, будинок номер дев'ять, знаємо, резиденцію архієпископів був аж до середини дев'ятнадцятого століття. І е, про ці події е, є згадки у пресі, бо м, надзвичайно е, цікаво перегортати пресу і українську, і польську кожного року, хоча подія була дуже якби одноманітна, бо кожного року все те саме відбувалося, але кожного року були якісь цікавинки, особливості, на які звертали увагу е, автори тих дописів у львівських газетах. Найдавніші, до речі, е, газети, які доводилося мені е, гортати, то є початок дев'ятнадцятого століття, газета «Львовська» е, за тисяча вісімсот дванадцятий рік і далі вже аж до, е, аж до сьогодення. Маємо е, зараз фотографію е, Успенської церкви, вежі Корнякта і е, цитата із е, книги кінця вісімнадцятого століття, де описувалася процесія, коли єпископ Білянський е, освячував воду. Це тисяча сімсот сімдесят дев'ятий рік. Нагадую, що тоді Успенська церква була єдиною церквою українською, греко-католицькою вже, уніатською, унійною у е, середмісті. І саме від неї відходили е, процесії.
Отже, прибрана святочно керниця стояла проти нинішньої кам'яниці Просвіти, тобто це біля Діани. В її напрямі посувалася процесія з міської Успенської церкви. Попереду, серединою вулиці, йшов богослов в дальматиці з процесіональним хрестом в супроводі двох других з трійцями в руках. За ними поступали богослови-стипендисти. За богословами поступало тридцять мілітарних жовнірів, яких завданням були сальви під час богослуження. За ними дев'ятнадцять діяконів, двадцять один священник і всі в празничних ризах. Позаду, в окруженні двох діяконів, йшов архідіякон з трійцею. Поруч нього йшли архіпресвітери із Євангеліями, а за ними починалися вже асиста владики. Несли свічки, два, е, другий піднос з кропилом, два останні кадило, три кір'ї, дикір'ї. В ризах несли владичі відзнаки, а пресвитери в епітрахилях служебники. За мілітарними йшли цехи і братства з хоругвами, за якими тиснувся народ. Під час того, як владика тричі погружував хрест у воді, мілітарні давали потрійну сальву. Після акту освячення води вертала процесія назад, в тому ж порядку, що прийшла, обходячи тричі ринок. Згодом стався Йордан традиційним святом Львова, в якому приймали участь не тільки духовні ієрархи, але й представники влади, а також принагідні високі гості. До речі, про гостей скажемо. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році в Йордані приймала участь гостююча у Львові Сицилійська королева, дочка Марії Терези із своїм сином та двором. А в тисяча дев'ятсот вже десятому і дванадцятому році, це коли вже воду освячував митрополит Шептицький, йому співслужив отець Максиміліан князь Саський, так як пишуть газети, тобто князь Саксонський, це був е, брат останнього короля Саксонії Фрідріха Август, Августа третього. Взагалі, е, присутність поважних людей на йорданських заходах була не винятком, а правилом. Особливо це стосується другої половини дев'ятнадцятого і початку двадцятого століття. Обов'язково на таких заходах е, був присутній е, голова міста, це був е, бургомістр чи пізніше президент міста, голова обласної влади, говорячи теперішніми словами, тобто це намісник імператора або воєвода за Польщі міжвоєнної. Це були ректори і університету, і Львівської політехніки, і представники військової влади. І цей захід, який відбувався щороку в різний час, ми говоримо про вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте століття, зараз я ще кілька слів скажу про календар, бо так на часі якби є зараз обговорення тої, тої теми. Бо в вісімнадцятому столітті Коли відбувалися ці події, про які я вам зараз оповідаю, Йордан відзначали, знаєте коли? сімнадцятого січня. Тому що тоді була різниця одинадцять днів між одним і другим календарем. Через століття у дев'ятнадцятому Йордан відзначали вісімнадцятого числа. І в тисяча дев'ятисотому році, це був останній крайній раз, коли Йордан відзначали вісімнадцятого січня. Бо вже тисяча дев'ятсот першого року наступило у нас двадцяте століття, і Йордан відзначали дев'ятнадцятого січня, так як ми продовжуємо відзначати. Правда, дев'ятнадцяте січня пощастило тій даті більше, бо її будуть два століття використовувати. Вже аж на початку двадцять другого століття, хто дочекається того моменту, то буде відзначати Йордан, якщо не перейдуть на інший календар, двадцятого січня. Це є наші поштівки із фондів, фондів репродукції, вони є роботи, до речі, відомих людей. Далі вирізано цензором. Одначе найбільшу роль відограв тут велетенський зміст релігійно-національний почувань в українському народі, що зростають і міцніють з кожним днем саме під впливом останніх подій і переживань. Тобто це вже був запах війни в повітрі в тридцять дев'ятому році, і е, українці, звичайно ж, мали свої певні якісь плани на, на, той, на ту війну, і, і через те, через те їх цензурували навіть у кінці тридцятих років. Е, що я вам, е, можливо, і не все сказав, але я думаю, найосновніше, що ми мали тут з вами всі почути і впевнитися, що найбільше свято у Львові – це не День міста, не якісь е, інші свята, які зараз, можливо, пропагуються. Якщо подивитися крізь віки і століття, це саме Йордан. І цей Йордан, він, е, ми говоримо не тільки про українців, а про все місто, бо жодна така традиція не прожила стільки, як прожив Йордан. Ми не знаємо точно скільки, чи п'ятсот років, чи шістсот, чи двісті, чи триста років. Але він точно був з чотирнадцятого століття, і він точно є дотепер. Тому е, пам'ятаємо традиції, шануємо традиції і е, будьмо гідними своїх попередників.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.